Вітаю на каналі, любі глядачі. Продовжуємо бліци по ваших питаннях. І спочатку ми подивимося таке питання. Завтра відбудеться Рамштайн черговий. Тобто допомога Україні серед країн-союзників, партнерів. Союзників то де юре у нас немає, але є партнери. Отже, якими будуть наслідки цього Рамштайна для України? Дивимося. Десятка пентаклів. Максимально можливі, які можуть бути. Максимально. Ще. Багато буде таємних угод, про які ми не дізнаємося. Ще. Посилиться наша підтримка, нас посилиться по карті сила. Це може стосуватися будь-чого, тому що карта сила показує і фінанси, і зброю, і моральну підтримку, і таке інше. Дуже підсилиться, але багато ми чого не дізнаємося. Чи підніматиметься питання літаків на цьому Рамштайні? Да, звісно, звісно, туз мечів про це каже. Яке буде рішення щодо постачання Україні літаків? Допомагати. Так, чи підніматиметься питання, питання ракет? Значить, неправильно кажуть, коли кажуть, що ми просимо далекобійні ракети. Далекобійні ракети класифікуються як від вісімсот до тисячі і більше кілометрів. Ми просимо ракети середньої дальності, це до п'ятисот кілометрів. Чи, чи підніматиметься питання постачання Україні середньодальних ракет, оцих до п'ятисот кілометрів? Чи підніматиметься це питання? Ну, <laughs> воно вже піднімалося і не раз. Від нього болить голова у наших партнерів. Ну, все-таки. Да, буде підніматися. Хтось займе дуже жорстку позицію в цьому питанні. Ну, який буде результат? Саме на цьому Рамштайні щодо ракет. Яким буде результат? Переміни. Нададуть. Нададуть якусь, е, ну, приймуть рішення, от може воно тому і попадає в розділ таємних. Приймуть рішення про якісь ракети, може, може це не ракети, а оті дрони або баражируючі снаряди, таке інше. Бо король жезлів вказує на вогонь. Но при умові, що ми типа захищаємо тільки свої кордони. Ну, в общем, стосовно ракет, голова болить у них, розумієте? Страшно їм.
По літаках вирішиться. Так, це що стосувалося Рамштайна. Тепер е, було таке питання, м, задавали мені глядачі, е, кармічна відплата тим зрадникам, які зраджують Україну. Ну, ми зараз подивимося, і е, ще питання пані питала, чи будуть викриті зрадники. Ну, то вони то будуть викриті, але це тривалий процес. Так, питаємо, на містичній аріані дивимося. Значить, чи будуть викриті переважна частина зрадників в Україні, України? Чи будуть вони викриті? Да, будуть. Да, будуть. Но, розумієте, це, я ж як сказала, що це затяжний процес, так і є. За ними ведеться спостереження, на них, на, ось по цій карті, карті. За ними спостерігають, за ними збирають ну, дані, розвіддані, таке інше. Поки цей процес рухається, ну, дуже слабо. Я б сказала, взагалі завмер. В чому причина? Так їх треба, тут лицарі кубків, четвірка жезлів і лицар пентаклів. Їх треба схопити ніби як на гарячому, або якщо ми говоримо, що це в центральних органах влади, або в місцевому самоврядуванні, то їх треба зловити от під час їх оцієї диверсійної роботи, роботи, розумієте? Тому просто зараз будуються так, ну, шістка жезлів вказує, що в цьому питанні буде перемога. Двойка кубків вказує, що інформацію тут з декілька джерел отримаємо. І е, е, ця, ну, діва кубків, паж кубків вказує на новини у цьому питанні дуже скоро. Значить, когось викриють, бо дев'ятка пентаклів, оце все-таки знову вказує на поодинокі випадки. Когось скоро, скорості викриють. Лицар, тут три лицарі випало, тобто динамічний розклад. Збираються дані і треба їх як на, ну, з полічним взяти, я б так сказала. Так, буде, це обов'язково буде відбуватися, оскільки Сатурн рухається по дванадцятому дому натальної карти України, а це говорить про викриття всякого роду таємних справ і зрадників. Так. Ну, він там довго буде знаходитися. Далі дивимося. Кармічна відплата тим людям, які здійснюють отакі зради стосовно своєї батьківщини. Яка їм буде кармічна відплата? Покажіть, будь ласка, зараз подивимося. Яка буде кармічна відплата? Шістка жезлів, Е, Діва Пентаклів, четвірка жезлів. Ви знаєте, їм кармічна відплата б'є по їх сім'ях, е, по їх дітях і по їх домівках. Розумієте, в чому справа? Не по ним самим. От щоб кармічна, ми б так сказали, ото пішов десь там, втопився, да? Став на, на, на тонкий лід і провалився, втопився. Ні. Б'є по їх дітях і б'є по їх е, домівках, по їх роду. Ну, зараз я хочу хоч якийсь старший аркан витягти, мені тоді вже більш зрозуміло стане. Ще, будь ласка, покажіть, яка кармічна відплата зрадникам України. Король мечів, ну от, ой, король кубків, так, далі. Маг і зірка. На, на покоління вперед будуть, ну, <laughs> хочете, я вам нагнітати буду ситуацію, скажу, що їх діти, потомки, там, внуки, правнуки будуть звертатися до психологів, до лікарів, за того, оце теж карта лікарів, для того, щоб вирішувати проблеми там, бездіття, е, отакого. Бо м, сама то зірка, вона, карта то позитивна, але вона холодна і безплодна. Розумієте, проблеми можуть бути в, в дітонароджуваності. Отакі кармічні удари їм будуть. Чи відчуватимуть, ну, як вам сказати, чи відчуватимуть вони це в цьому житті? Давайте запитаємо. Їх дуже, ну, ми, я не, не те, що їх там сотні тисяч у нас, але ж їх купа. Хтось відчуватиме, а хтось ні. Ну, давайте, більша частина. Чи вже зрозуміє, що це їм карма за, прийшла за їх діяння вже в цьому житті? Да. Половина, може, зрозуміє, і то не до кінця. Ось сама карта карми і вийшла. Більше будуть говорити жінки, жінки в, в роду, ті, що не можуть завагітніти, бо оця карта повішеного вказує на дуже важкі, на важке протикання як вагітності, так і народжування дітей. Це через великі страждання або з великими затримками, не менше дванадцяти років чекають на ту дитину, потім оця вагітність протікає, ну, там, лежать на збереженні, лежать прикуті до е, ліжка, отаке інше. І оці очі вовка, ну ніби як вони постійно під, знаходяться під е, наглядом, а це ж карта карми повішений. Тобто вона то може, отут, оце жінки, бо тут королева Пентаклів, будуть капати там своїм чоловікам, не можу завагітніти, таке інше. Ніби і гроші є, і можливість мати дітей, а не може завагітніти. І вони будуть постійно під наглядом е, вищих сил карми знаходитися, і не всі винесуть дитину до кінця. Отут я вам сказала, це карта дитонародження, теж шістка жезлів, це дитина, це род. Отакі удари.
Ну, і це на кожного треба персонально дивитися. І зрадників у мене немає на це бажання і сил. Так. Далі ми питаємо, питали таке. Онуфрія що очікує? Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви Московського патріархата. Що очікує Онуфрія? Найближче давайте півроку. Він там десь затихарився, нічого не чуть про нього. Так. Що очікує Онуфрія? Ну, дивіться, як на нього тиснуть росіяни. От, на нього тиснуть. Він тримає свої кордони, намагається захиститися від цього тиску. Ну, оці, давайте ще так запитаємо, тиснути на нього будуть. Я не бачу, що його знімуть, скинуть, чи він там помре найближче півроку. А давайте просто запитаємо у карт, чим закінчиться його оце предстоятельство, ну, сидіння на престолі оцьому, оцієї ворожої церкви. Чим закінчиться? Покажіть. Туз мечів, колесо фортуни і п'ятірка мечів. По цих картах можна сказати, що він цикл свій добуде життєвий, мабуть, скоріше він піде по смерті, бо тут виходить башта, так? По смерті піде з цього престола свого, але е, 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 ну, будуть створювати такі умови, щоб його сюди скинути. Так, ну чи скинуть, чи по смерті піде. Давайте подивимося. Чи скинуть, чи по смерті піде. Ні, не бачу я, що його скинуть з оцієї його синікури, чи по смерті піде. Да, піде по смерті. Просто перевернеться його життя, отут перевтілення вже пішли, душа його по волі вищих сил. До смерті сидітиме. Ну, давайте тоді, як ще довго він там сидітиме. Як довго ще сидітиме. О, тут прискорюються події по лицарю мечів. Він хворий, він хворий. Він хворий, хворіє він на, на, чи на лімфатичну проблеми лімфатичної системи, чи з якимись рідинами, щось таке інше. А якщо так вже не вдаватися в деталі, чим він там хворіє, то йому ось до, до Святого Духа треба звертатися. Скоро. І на дні колоди зірка, ну, в общем, і тройка мечів – це серце, і ось карта смерті іде, і ось імператриця – це переродження. Йому треба обрати, куди він переродиться в наступному житті. В общем, сидітиме до смерті, ви мене зрозуміли. Будуть проти нього інтриги, росіяни на нього тиснуть. Кінець його фізичного життя наближається. Так, далі питають, закон, ну це проект закону вісімдесят два двадцять п'ять ніби, про земельну реформу. В тому законі вказується про М, е, Прискорене відчудження землі протягом десяти років після закінчення воєнного стану. Закон ще не прийнятий, він лише в проєкті. Ну, чи приймуть е, цей закон, дивимося. Чи приймуть цей закон? Полеміки буде багато, його уріжуть, е, розполовинять, е, треба буде знайти, зай- дійти м, с- е, згоди у багатьох питаннях. Отакого е, результатуючого, щоб його прийняли, я не бачу поки. Коли приймуть, тоді будемо обговорювати, наскільки він шкідливий чи ні. Від проекта до е, е, закону дуже великий шлях. І що проголосують у Верховній Раді в залі, ніхто не знає. Так, далі. М, Удар в статую Христа в Ріо де Жанейро. Це знак чи це просто фізичний процес? Давайте подивимося, що покажуть карти. Та це фізичний процес. Електрика ось. Ні, це все досужі, е, досужі чутки і, і сплетні. Ні, ніякого тут знака немає. Це фізична, фізичний процес. Так, ну, я дякую за увагу. Сьогодні коротенький бліц. Пишіть ще мені питання, які вас цікавлять, буду розглядати. І до нових зустрічей.